Це «Смакуй з Енеїдою». Ми будемо відтворювати несправедливо забуті аутентичні смаки української кухні. І що ми будемо сьогодні готувати?
Готуємо ми сьогодні бабу-шарпанину.
Така чудова назва. А що це?
А це рибний пиріг насправді. А звідки пішла ця назва, я тобі зараз розповім. Шарпанина – це від слова шарпати або щось швиденько обирати.
Швиденько, да, щось робити.
Так, в даному випадку це у нас риба, яку ми будемо обирати з кісточок. А баба або бабка назвали страву, яка випікалася, рідке тісто заливне, яке випікалося. В даному випадку це поєднання начинки і тіста. І виходить рибний пиріг.
Чудово. І звучить чудово, і я думаю, це дуже простий рецепт. Що нам потрібно із інгредієнтів?
Для начинки сама рибка, коренеплоди, морква і корень пастернаку, цибулька. А для бульйону з рибки нам знадобиться ще лавровий листочок, чесничок.
І тісто. Але я хотів би додати трішечки смаку і витонченості цієї страви. І тому ми, коли зробимо бульйон з риби, ми в нього додамо вершки і яйце, для того, щоб це швидше загусло і дало такий нам присмак молочно-вершковий.
Так. Супер. Давай готувати.
Давайте готувати. Найперший етап, який ми робимо, це ми чистимо, шарпаємо рибу, нарізаємо її на довільні кусочки і закидаємо в кріп, починаємо варити. Голову ми теж закидаємо, але я витягнув зябра. Закидаємо рибку швиденько туди.
Українські рибалки мали особливі прикмети і забобони. Ось, наприклад, коли ти збираєшся на рибалку, не можна бажати гарного улова, а потрібно казати «не луски, не хвоста». І тоді все буде добре. А ще, наприклад, коли збираєшся на рибалку, не можна давати в борг сіль. Це також до нульового улову. Але якщо ж ти все ж таки прийшов на рибалку, все виконав, але спіймав маленьку рибку, ти маєш нагодувати цією рибкою когось бідного або просто віддати її котику.
Котику.
І таким чином ми задобримо духів до кращого улову.
В XVIII столітті, до речі, найпопулярнішою рибою була лящ, карась і плітка. Її було дуже багато в українських водоймах. Вона була дешева і доступна всім людям. Звісно ж, холодильників не було тоді, але її солили, її вялили, її сушили, зберігали в погребах і потім в горщиках запікали, потім її використовували на різні страви.
Ага. Запікали ще в горщиках.
Але у козацьких старшин, у заможніх людей можна було на столі побачити і білу рибу, і сіврюгу, і навіть, не повіриш, каракатиці.
Нічого собі. А як її готували?
А її готували, її тушкували в вині.
Ой, яка це смакота.
Це дуже смачно і тоді, і зараз.
Я порізала.
Додаємо. Давай.
Додаємо. Я можу різати цибулю
Нам залишилось нарізати цибульку, кинути пару чесничин.
і чесничок.
Ми можемо їх кинути навіть так, не різати, кинути просто.
Просто подавити.
І так як ми вже трішечки осучаснені, подай мені, будь ласка, гілочку розмарину. Риба дуже любить розмарин.
Даю. Супер. Скажи мені, як нарізати цибульку.
Цибульку теж ріж пір'ячком, тому що це все ми потім змішаємо, додамо вершки, додамо наш насичений бульйон, отак все перемішаємо і зальємо в борошно.
Угу. Угу.
Ще пару інгредієнтів, які ми не додали в наш бульйон. Це лаврушечка, можна один листочок небагацько. І духмяний перчик, пару зерняток, можна 2-3 гвоздички. Я думаю, навіть можна твій любимий інгредієнт додати.
Так.
Бадьян. І нам потрібно десь від 30 до 40 хвилин, щоб рибка добре-добре виварилась, щоб з неї вийшов колаген, щоб почалась желіфікація. І потім ми це все витягнемо, зачистимо від кісточок і далі продовжимо готувати.
Але ти вже все спростив, і кісточок у нас немає, тому я додам цибульку, і ми будемо варити бульйон.
Да, нема кісточок, ну давай цибульку. 40 хвилин пройшло. Я зараз буду займатися далі бульйоном. Держи тобі таку чудову форму.
Так. Форму.
Це сучасна форма під французькі кіші, але ми її будемо використовувати під нашу бабу-шарпанину. А я займаюся начинкою. Твоє завдання розкатати, положити, обрізати, щоб нічого не заважало.
Викласти, так?
Дуже дякую.
Пергамент ми використовуємо?
Ні, це ти подивися ж тепло.
Добре. Да.
Який пергамент. Боже, дивись, яка тут краса.
Який прозорий, який наваристий, рибка розвалюється.
Ой.
І бульйончик ми не чіпаємо, тому що він нам потрібен зараз буде для того, щоб це все замісити.
А шарпати будемо далі?
Ну, ми ж осучаснили. Я сам пошарпаю трошки, а ти там займайся тістом.
Шматочками, шматочками. Ну, а я поки викладаю основу в цю чудову формочку.
Так. Що мені далі потрібно? Це потрібно 10 хвилин, там, щоб воно охололо. Рибка у нас розвалюється, вона розварена, готова. Це дуже чудово. А мені потрібно одне яйце і вершки.
А я би ще додала сіль свою улюблену з травами і чудовий суміш перцю.
А ти мені допоможеш, ти мене з язика зняла. Давай, допомагай.
Давай.
Додаємо вершки. Є золоте правило, не писане, ну це кожен шеф його знає. Одне яйце, 50 грам вершків. Так, і дивись, що ми робимо.
Давай, дивлюсь.
У нас все готово.
А таки шарпаєш.
Ну, трошечки пошарпаю, можна?
Угу, да.
Додамо наші вершки. Замісили, трішечки додаємо, якщо нам це необхідно, бульйончику.
Колагенчику.
Колагенчик, так. І мені, якщо будь твоя ласка,
Я вгадала?
ти
Я читаю твої думки.
давай мені зеленушечку. Дуже дякую. І тепер ми бачимо, що наша начинка до цього пиріга готова. І тепер ми все, давай, сонечко моє, дякую, заливаємо в наш пиріг.
Я все підготувала.
Трішечки розрівняли. Боже, ти подиви, яка краса. Допоможи мені, будь ласка. 180 градусів, 40 хвилин, не більше. Після того, як ваш пиріг пропікся 40 або 45 хвилин, в залежності від його товщини, йому треба дати охолонути і поставити в холодильник або десь, якщо це там раніше було в сіни, льох, де прохолодно, щоб він стабілізувався.
Льох.
І тільки після цього його нарізали і давали як закуску.
Готова страва.
Готову страву. Тому наш пиріг зараз в холодильнику, ми чекаємо, поки він стабілізується.
Чекаємо.
От така у нас красота. А дивися, такий лайфхак з цим способом раз.
Тобі побільше, поменше?
Мені, як завжди. Боже, ви подивіться, друзі, я в руки візьму, на цей розріз.
Ось поглянь.
Те, що я тобі говорив, Ірочка, що якщо ми дамо вершки, ти подивись, як воно все стабілізувалося, як морковка ця
Розрізі яскраво лягла.
на розрізі гарно. Це щось неймовірне. І знову ми повертаємось до того, що наші предки готували неймовірні страви.
А ще більше відновлених, відтворених рецептів ви зможете побачити в книзі «Старосвітська кухня України» від музею «Просто неба».
Ну що, будемо куштувати?
Так, я готова?
Давай. Давай. Ти не брешеш?
Не. Яка смакота. Рибка, ніжність овочей, вершковий смак, тоненьке тісто.
Різати.
Давай ще.
Боже, це
Це те, що ти хотів?
те, що я хотів.